впевнені, що зона вільної торгівлі з Україною буде запроваджена з 1 січня 2016 року, Let і нічого не завадить цьому процесу. Ічнада то нґейдж і не конструктив інорідуфайн прагматик солішн. Та цвай ані фрецт. У телі тим ми залишити тим не менш ми залишаємося відкритими для переговорів для того для обговорення різних складних питань. І для того абитистам, уникнути ускладнень і на цьому шляху. Ми впевнені, що Україна залишається на шляху реформ і а, буде робити не надалі прогреси на цьому шляху Якщо Україна фікраїн стендс <питрес> байде комітмен змейт, ти комішенвіл стосовно питання візової релібелізації. відзначу, що а, Комісія заявляла про те, що якщо Україна дотримається своїх зобов'язань, то висновок комісії буде позитивним, і Єврокомісія відзначає той прогрес, який було досягнуто у на цьому шляху.